Плану Ілля Євлаш, речник повітряних сил ЗСУ. Якщо він уже з нами є на зв'язку, то ми пана Іллю долучаємо. Пане Ілля, доброго ранку, хоча, вочевидь, він не зовсім добрий.
Вітаю, студія, слава Україні!
Пане Ілля, хотіли би від вас почути позицію Збройних сил України, що це вночі відбувалося, ваш аналіз, бачили ми графіку. Сьогодні ворог акцентував свій удар на заході України, хоча були і цілі, в тому числі і у центральній частині нашої держави. Ваш коментар.
Ну, за всі збройні сили я не можу сказати, можу сказати лише від повітряних сил. Так, цього вечора, цієї ночі ворог здійснив чергову комбіновану атаку після нетривалого затишшя. Протягом декількох днів ворог взагалі не застосовував потужних своїх засобів, так, ураження, зокрема і безпілотних літальних апаратів, яких ми не бачили і цього разу. Однак зараз же, використавши майже всі наявні типи озброєння, в тому числі і калібри з акваторії Чорного моря, яких ми досить давно не бачили, ми сьогодні стали свідками ще одного чергового російського ракетного терору, яким він намагався знищити нашу енергетичну інфраструктуру. Як ми бачимо, традиційно вже намагався дістатися до об'єктів на Західній Україні. Зокрема, застосовував майже все від стратегічної авіації, тактичної та до зенітних ракетних комплексів С-300, якими вже традиційно він б'є по Харкову, по густонаселеним районам цього міста. З 34 засобів повітряного нападу повітряним силам вдалося збити 21. Переважно найскладнішими в плані відбиття стали ракети «Кінжал», проти яких може протистояти тільки лише один засіб, який реально перевірений в бою, це зенітно-ракетний комплекс «Петріот». На жаль, на тих містах, де відбулися влучання, в нас не вистачає цих комплексів, аби ефективно протистояти саме цьому типу озброєння. І ми досить сподіваємося на наших партнерів, що постачання, в тому числі і установок, так і ракет до них, дозволить нам більш ефективніше прикривати наші міста та інфраструктурні об'єкти. Також вдалося знищити 6 із 9 крилатих ракет типу Х-101, Х-555, які здійснили пуски з Ту-95МС з Саратовської області, традиційно вже обстрілюючи наші інфраструктурні об'єкти. Також ракети Х-59, Х-69, їх досить складно відрізнити одна від одної, допоки не проведеться спеціальна експертиза, оскільки вони дуже наближені по своїм тактико-технічним характеристикам одна до одної. 8 з 9, майже всі 100% повітряним силам вдалося ліквідувати. Власне, для відбиття цього повітряного нападу, який відбувся цієї ночі, піднімалася і винищувальна авіація, працювали сили оборони, мобільні вогневі групи, зенітні ракетні комплекси сил оборони та також підрозділи РЕБ, які застосовували свої високотехнологічні засоби для того, аби убезпечити наші міста від ураження. Також одна Перепрошую, ракета «Іскандер-К» крилата, яка випустилася з Криму, була знищена нашими підрозділами повітряних сил, та ще 6 із 8 ракет «Калібр». Хотілося б відзначити, що це такий чи не перший після тривалого періоду застосування саме цього типу озброєння, якого досить довго ми не бачили. Тож можна зробити висновки, що ворог це тривале затишшя використав для підготовки, для накопичення саме цієї атаки. Ну а далі будемо слідкувати за тим, як він буде поводитися в подальшому, оскільки ми, як повітряні сили, відповідаємо за відбиття повітряного нападу, так, за захист нашого неба. Ми постійно відслідковуємо ситуацію, обмінюємося інформацією з розвідки наших міжнародних партнерів, в тому числі використовуємо особисту розвідку, так, наших сил оборони в тому числі. Ну і ми готові до відбиття повітряного нападу і чекаємо на допомогу наших партнерів із Заходу.
Пане Ілля, ви згадали, що, ну, по суті, кінжали можна збивати, і це вже доведено українськими повітряними силами, збивати завдяки системам «Петріот», і їх, я так розумію, на заході саме держави, куди останнім часом більш інтенсивно кінжали відправляють окупанти, недостатньо. Чи означає це, що зараз, власне, ведеться робота над підсиленням протиповітряної оборони, включно проти аеробалістики на Львівщині, Франківщині, у західних регіонах?
Ну, їх недостатньо не лише на західній, їх недостатньо взагалі. Ми бачимо, як страждають прифронтові області, ми бачимо, як страждають і інші міста, які знаходяться в центральній Україні. Так, ми виходимо з наявних сил і засобів, які є в розпорядженні повітряних сил, намагаємося різними типами проводити маневрування. За попередніми даними, якщо в нас є інформація, намагаємося убезпечити ті міста, наскільки це можливо, від повітряного нападу противника, зокрема такими потужними аеробалістичними ракетами типу «Кінжал». Оскільки ми бачимо, що швидкість їх надзвичайно велика, це гіперзвукова зброя, вона рухається зі швидкістю тисячі кілометрів і, звичайно, що перехватити її на льоту неможливо. Єдиний момент, етап, скажімо, на якому можна ефективно уразити цю повітряну ціль, це коли вона вже саме заходить на ударну траєкторію, мається на увазі, рухається вже по балістичній траєкторії, тільки тоді прицільним ударом лоб в лоб ми можемо їй протистояти. Ефективна радіус боротьби саме Петріота з цими засобами повітряного нападу, це десь приблизно 40 кілометрів, так, радіус. Ми розуміємо, яка площа України, так, і скільки взагалі нам потрібно цих Петріотів та ракет до них, оскільки цієї ночі ми бачили 4 кінжали, це досить дорогі ракети, і ворог постійно продовжує атакувати наші газосховища, нашу енергетичну інфраструктуру, так, критично. І, звичайно, що ми маємо боротися не тільки самостійно, так, і до цього долучається вже весь вільний світ, який допомагає нам, однак цієї допомоги, як ми бачимо, поки що недостатньо.
Також ви згадали у своїй першій відповіді, що Доволі довгий термін не використовувались ракети «Калібр». І справді це ті ракети, які в перші дні повномасштабного вторгнення Російська Федерація в перші місяці використовувала, можливо, найінтенсивніше, а ось зараз цього довгий термін не було. На ваш погляд, в чому причина, що саме сьогодні вони вирішили таки вдарити калібрами?
Ну, перш за все, це полягає в тому, що який задум стратегічний був у нашого ворога, оскільки, ймовірно, вони накопичували ці ракети, ймовірно, вони бачили, що досить ефективно ми можемо з ними справлятися, так, як і сьогодні, 6 із 8, ну, майже всі, так, звичайно, що є до чого прагнути, так, дві ракети, вони були локаційно втрачені, вони не досягли своїх цілей, так. Однак, зрозуміло, що нам необхідно саме різні системи, це не тільки Петріоти, а й НАСАМСи, IRIS-T, які можуть також досить потужно протистояти цим комплексам, цим засобам повітряного нападу. Ймовірно, що вони накопичували ці ракети, ймовірно, що зараз саме склалися так ці обставини, коли вони вирішили доцільно під час комбінованої атаки застосувати саме калібри. Однак ми бачимо також ще цікаву відмінність, що цього разу, наприклад, вони вирішили не застосовувати безпілотники типу «Шахеду». От і вже декілька днів вони їх майже не використовують взагалі.
От кілька разів впродовж попередніх днів та й вчора ввечері ворог піднімав міги, не завжди використовуючи їх, так, використовуючи в якості засобу для атаки кинжалами. Чи це означало, що вони якимось чином просто, ну, як, готували цю атаку? Ну, щоб, знову ж таки, ми розуміли, ці часті підняття мігів і ці тривоги дуже часто все-таки, ну, є така тенденція, чи ми можемо про неї говорити з фахової точки зору, підкажіть нам, що це може бути ознакою, що наближається такий масований удар.
В тому числі, звичайно, як ви правильно зазначили, ми не можемо виключати, що перельоти цих мігів останніми днями вони були саме спрямовані на підготовку до цього удару. Однак ми бачили і раніше протягом довгого часу вони могли здіймати в небо міги і не робити пусків. Всі тоді задавалися питанням, а чому саме так, чому вони піднімають, чому не відбувається обстрілів? Ну, це може бути пов'язано з низкою факторів. Так, перше, це може просто введення нас в оману, так, залякування, тобто вони інколи буває таке, що здійснюють просто перельоти транспортні, так, в тому числі раніше самопроголошений президент Путін Російської Федерації, так, він заявляв, що вони можуть і будуть здійснювати патрулювання в акваторії Чорного моря. Тобто різні цілі можуть бути виконані саме цими літаками. Однак ми бачимо саме, що цієї ночі вони все ж таки застосували свої ракети, «Кінжал», так, і, на жаль, відбулися певні влучання.
Як ситуацію в небі нашої держави має змінити поява американських винищувачів F-16? Вочевидь, цей час наближається.
Так, абсолютно ви вірно зазначили. Ну, проти кінжалів, звісно, вони боротися не зможуть, однак вони, в залежності від того, якого типу будуть носії, ракети, так, на цьому виді озброєння, так, ми зможемо превентивно подавляти авіацію, так, вони будуть боятися наближатися до нашого повітряного простору, до наших кордонів, оскільки зараз вони тероризують не тільки кінжалами, так, та крилатими і керованими ракетами, а ще і керованими авіабомбами, що, власне, є досить великою проблемою для прифронтових областей. Власне, для цього саме випадку винищувачі F-16, вони стануть досить дієвою, зможуть дещо відігнати противника від кордонів. Однак давайте дочекаємося, коли вони вже з'являться в повітряному просторі України, коли вони вже заступлять на бойове чергування, і тоді вже можна буде говорити про саме практичну складову застосування їх, оскільки зараз, звичайно, що в теорії ми всі очікуємо і виправдано очікуємо, що вони зможуть змінити досить серйозну ситуацію, оскільки це новий тип літаків, який значно краще по своїм характеристикам від тих, які вже є в нас на озброєнні. Це і Міги-29, і Су різних типів, якими користуються наші пілоти. І звісно, що це буде досить серйозним посиленням нашого авіаційного парку і, ну, буде лоскотати нерви противнику так точно.
На початку цієї весни, в кінці зими, ми дуже часто читали, і це потрапляло в українське інформаційне поле, такі деякі, я би сказав, навіть апокаліптичні прогнози від західних медіа, що в Україні завершуються ракети для протиповітряної оборони, і зовсім скоро російським ракетам нам буде протистояти нічим. Якщо виокремити кінжали, ну, ми розуміємо, що тільки Петріоти можуть збивати кінжали, все одно сьогодні Збройні сили України, повітряні сили України, зокрема, продемонстрували дуже серйозний результат, дуже високий відсоток знищених ракет. Чи означає це, що, зокрема, після останнього ухвалення траншу допомоги від Сполучених Штатів Америки, зараз ситуація з наявністю ракет для протиповітряної оборони є некритичною у нас в нашій державі?
Ну, ви знаєте, через те, що Україна не може виготовляти, на жаль, поки що таких серйозних засобів озброєння, так, повітряного захисту, таких як Петріот, САМПТІ, НАСАМС, Айріси, так, звісно, що потреба буде завжди. Потреба була і є на різних етапах російсько-української війни ми завжди потребували ракет. Ця складова, вона є апріорі дефіцитною, оскільки як я вже зазначив, ми не є виробниками. Тому, звісно, що із надходженням цього пакету допомоги дещо стане легше дихати і нашим громадянам, так і нашим військовим, оскільки в нас будуть уже більші спроможності, потужності для відбиття повітряного нападу. Однак ми маємо пам'ятати, що цих систем потрібно дуже багато, і це має бути не тільки, наприклад, великого радіусу дії, так, потужні, як Петріоти, а це має бути комплексна система з різними типами середнього, малого радіусу дії, такі як гепарди, які досить ефективно можуть прикривати і самі установки Петріот, оскільки вони часто стають ціллю для російських шахедів. Так, і вони би могли ефективно протистояти, наносити ураження по цим шахедам і прикривати ці дорогезні системи ППО. Тому, звісно, що дещо простіше стане, але, звичайно, що нам потрібно досить великий запас цих ракет для постійного підтримання безпеки в нашому небі.
І останнє запитання. Пане Ілля, ви сказали про те, що поки адже Україна сама не виготовляє ракети для багатьох протиповітряних систем, якими вона зараз користується, в нас завжди буде стояти питання того, що цих ракет може бути недостатньо, там, критично, не критично, але в принципі недостатньо, так? Чи ми рухаємося у напрямку того, аби виготовляти ракети для тих самих «Петріот» та інших протиповітряних засобів, чи в принципі у світовій практиці це, скажімо так, не розповсюджено? Хоча ми знаємо, що там не лише в Америці ракети для «Петріотів» виготовляються, а й ті самі японці мають ліцензію та виробництво.
Ну, звичайно, що були раніше певні розробки, однак це питання більше не до повітряних сил, оскільки ми виходимо з тих сил і засобів, які нам надають, так, які приймаються і рішенням нашої держави, так, про вироблення, виготовлення тих чи інших ракет. Ми бачили вже, наприклад, що в Україні відкриваються різні заводи, наприклад, Rheinmetall відкрили, так, Байрактар почали будування свого заводу. Звичайно, що було б дуже круто, якби одна з міжнародних компаній, яка виготовляє саме от такого типу ракети для систем ППО, зокрема, якби це був Петріот, це би значно, звичайно, посилило би наші спроможності, і Україна могла би стати таким певним хабом, так, в Східній Європі, яка могла би і забезпечувати свої потреби. Так, звісно, що це б нам допомогло певним чином. Звичайно, що ці ракети, вони дуже дорогі являються, і, по суті, це витратний матеріал. Але цілі, які вони збивають, і суто ту шкоду, яку могли би нанести ці ракети, вони, звичайно, що перекривають, і, звісно, що в цьому є сенс і розвивати, і вкладатися саме в цьому напрямку. Тому, звичайно, що було би дуже класно, якби такі заводи з'явилися в Україні і допомогли би нам із запасами цих ракет.